П'ятнадцятирічна Христина є постійною читачкою бібліотеки. Окрім книг, дівчина захоплюється грою в шахи, якими зацікавилася вперше у книгозбірні.
Я хочу показати всі свої таланти, бо в мене є дуже багато нагород за ці шахи. І саме з цими шахами я познайомилася в цій бібліотеці, коли побачила на полиці з книгами багато книг про шахи і зрозуміла, ну, що мені це дійсно цікаво. Я в бібліотеку ходжу дуже часто. Ми з друзями тут проводимо більшу частину свого часу. Особливо, коли ми почали готуватися до конкурсу, ми ходили сюди приблизно від десятої години і до закриття бібліотеки.
Учасниця Юлія любить сцену та багато читає. До бібліотеки записалася ще у третьому класі. Як тільки почула про конкурс, одразу вирішила – братиме участь та дивуватиме присутніх своєю артистичністю.
Я буду співати, розказувати про себе і а, буду в образі Поліани. З шести років я почала е, ходити в народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця». А, Там почалися мої перші хвилювання на сцені. А зараз е, це не, не моя мрія основна спів. Я хочу стати психологом, допомагати людям, навіть не лікуючи їх. Тому я і записалася в цю бібліотеку.
За перемогу першого етапу благодійного конкурсу «Книжна княжна» у міській бібліотеці для дітей та юнацтва змагалося п'ять учасниць. Вони демонстрували свою творчість, вміння та навики у шести номінаціях.
Головна учасниця у нас сьогодні, яка переможе, буде книжна княжна. Вона сьогодні в нас отримує сертифікат на фотосесію на Краснодворі. Це трофей першого етапу. Також вона вийде уже в другий етап, вона буде мати можливість змагатися за титул «Книжна княжна Надвірнянської громади», а також зможе вибороти цінний приз від голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича та дрон, який вона зможе потім подарувати комусь з військових. Власне, така наша задумка, адже головною метою нашого заходу є благодійність.
Конкурси проводитимуться упродовж серпня по всіх населених пунктах громади. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».